Всім привіт! Ви на каналі Cats Vintage, це канал про вінтажні прикраси. Мене звуть Ірина, я колекціонер, а також власниця одноіменної крамнички в інстаграм Cats Vintage. І сьогодні ми оглянемо лот, який прийшов мені з американського сайту eBay. Це продовження тої посилки, яку ми бачили вчора. Це два різних лоти від двох різних продавців, але це другий лот із тої посилки. Почнемо розпакування. Ви бачите, як продавець запакував це відправлення. Ви вже можете побачити деякі прикраси звідси. Насправді я дуже засмучена, бо лот був досить дорогим і мене ображає, коли продавці ось так от пакують прикраси. Ви бачили попередній лот, що там кожна прикраса була спакована окремо. Лоти вартували приблизно однакові гроші, тому мені дуже образливо за таке пакування. Я обов'язково залишу коментар. Тут має бути 28 прикрас. Зараз я це все висиплю на стіл, і ми з вами оглянемо кожну прикрасу. А давайте почнемо з тої, яку ви бачили. Вона привернула на себе мою увагу, і я впевнена, вашу також. Це ось таке кольє. Неймовірне, розкішне кольє. Ідеально підходить під сучасний стиль такої розкішної, впевненої в собі жінки, елегантної, сміливої, під якусь розкішну сукню або під діловий костюм, мені здається, буде гарно. Кожна прикраса має свій характер, і вона описує власницю цієї прикраси. Але не тільки так це працює, а й в обратну сторону, коли ви хочете додати собі якусь якість, впевненість або ніжність, ви одягаєте прикрасу, яка підкреслює саме цю якість. Для мене це працює. Я можу немов перевтілитись за рахунок прикраси. Мені здається, ну не в іншу людину, але прийняти на себе якісь інші риси характеру. Це дуже гарне кольє. Мені подобається, як воно лежить. Я впевнена, воно буде прекрасно виглядати на шиї. Колір, мені здається, не дуже передається. Це, як ви могли побачити, по маркуванню це Anne Klein. Бачимо таке маркування. Дуже гарної якості прикраса, мені подобається. Не всі прикраси Anne Klein приходять хорошої якості, але Ця прикраса в хорошому стані, ми бачимо характерне брашування. Не завжди прикраси Anne Klein марковані, але ви можете зрозуміти це по ось такому характерному брашуванню. Вона неймовірно приємна на дотик, дуже гарне кольє. Це якраз одна із причин, чому я замовила цей лот. Наступна прикраса – це ось така брошка, гілочки папороті. Цікавий дизайн. Я б не сказала, що вона вінтажна, виглядає як більш сучасна річ. Мені важко сказати про якість чи якось описати її, я не розумію. Мені здається, що вона сучасна. Не знаю, досить дивне виконання, таке враження, що це хендмед, чи коли хтось, є така техніка, коли хтось бере гілочки або листочки квітів, дерев і заливає їх металом. От в даному випадку схоже на щось таке, що просто немов би ця гілочка, цей листочок залитий цим покриттям, але я не знаю. Напишіть, що думаєте з цього приводу. Наступна річ – це ось такий браслет, неймовірно гарний, такі візеруночки, дуже гарні флористичні мотиви і перлинки. Я вам хочу сказати, що це справжні перли. Для того, щоб перевірити справжність перлів, достатньо просто потерти однією перлинкою по іншій. Ви відчуєте тертя, і це означає, що перлинка справжня. Я не дуже розбираюсь в якості перлів, в їх дорогоцінності, але я впевнена, що це справжні перлинки. Не знаю, що це за камушки, можемо їх перевірити. І давайте пошукаємо маркування. Ось тут на замочку є 925 проба. Маркування є на замочку і певно, що все, там тільки 925, то ми не знаємо про походження цієї прикраси, я можу пошукати. Але такий класичний дизайн, не впевнена, що пошук щось мені видасть. Бо зараз, я не знаю, як у вас, у мене Google пошук працює просто, <laughs> не просто погано, а дуже погано. Він не знаходить якісь, так би мовити, прості відомі речі якихось компаній, пропонує мені якісь прикраси з Аліекспресу, коли я намагаюся щось знайти. Давайте оглянемо наступну прикрасу. Ось такий браслет. Що одразу кинулось в око, це ось ця патіна, але я впевнена, що зможу це почистити. Але що мене цікавить у цьому браслеті найбільше, бачите, ось така структура. Такий фактурний браслет.
Бачимо на ньому візерунок. Мені подобається. Я думаю, він на мене завеликий, десь тут 18 або 19 сантиметрів. Має замочок коробочку. І на ній маркування Sarah Coventry. Так, фокус сьогодні дійсно не хоче працювати. Бачите, Sarah Coventry зі знаком копірайту. Я думаю, що я його почищу. В цілому немає слідів носіння. Скоріш за все, ці сліди, які є, це виключно через неправильне зберігання. Але браслет гарний, і я це вичищу, і він буде як новий. Такі браслети від Sarah Coventry мені ще не траплялись, але мені дуже подобається стильний варіант. Поки що все з цього лоту подобається. Насправді це гарний початок. Що я вам не сказала, мені дуже подобається замочок Тогл на прикрасах Anne Klein. Для мене він дуже зручний і багато модниць про нього питають. Так, я бачу пару до браслета. Ось така срібна підвіска. Ланцюжка тут немає, але ось така підвіска є. І на ній маркування теж 925 і справжня перлинка. Якість у перлів вражаюча, немає подряпинок, незважаючи на таке транспортування. Так, до речі, поки я згадала, давайте візьмемо приборчик і перевіримо каміння. Він у мене найпростіший. Він може фіксувати натуральне каміння, ненатуральне. Ви не дізнаєтесь з нього, там, чи у вас діамант, чи муасаніт, він не відрізнить. Але в цілому для початку це нормальний інструмент, який допоможе вам визначати каміння вже для попередньої перевірки. Нічого не відбувається зовсім. Це, скоріш за все, фіаніти чи звичайне скло. Прилад на скло не реагує зовсім. Я думаю, що тут фіаніти, нічого особливого. І мені здається, що цей комплект більш сучасний, 2000-х років, можливо, 90-х. Браслет від Sarah Coventry – це десь 1970-ті роки, і Anne Klein – це більш сучасне 90-ті роки. А наступна прикраса.
Ось така чарівна брошка песик. Я не знаю, це, певно, якась гонча порода. В мене є схожі брошки з оленями, схожі по виконанню. Покриття емалі неоднорідне, десь більш помаранчеве, десь більш червоне. Песик має такі чорні носочки. Цікава брошка. Я думаю, що це десь 70-ті роки, маркування немає, але в мене є схожі олені. Наступна прикраса. Такі дві чарівні сережки бабки, це метал, щось схоже, не знаю, до речі, що за метал, але має таке покриття зверху бензинове. Дуже легенькі, чарівні. Наступна прикраса ось таке серденько асиметричної форми, досить цікаве, має всі кристали на місці. Це підвіска, маркувань немає. Більш сучасно, мені здається, підвіска. Мені подобається, що це така не класична форма у серденька. Наступна прикраса. Ось такі сережки в вікторіанському стилі. Тендітні, дуже гарні. Треба їх протерти, жодних маркувань немає. Вони, скоріш за все, не дуже старенькі. По віку я зорієнтувати не можу. Це може бути як і під вінтаж, так і вінтаж. Лавочки скляні, дуже гарні. Мені подобається. Ось така брошка. Дуже гарний, ну, навіть не знаю, це схоже, трохи нагадує кленовий листочок, але звісно, що ні. Якщо ви гарно розбираєтесь в ботаніці, напишіть, будь ласка, на що це вам схоже. Ми бачимо брашування на самих листочках і такі підкреслюючі глянцеві елементи. Пластикові намистинки. І ця брошка дуже схожа на брошку Кременс, але тут інше маркування De Nicola зі знаком копірайту. Насправді, прикраси цієї компанії мені зустрічаються перший раз. Я знаю, що ця компанія існувала з 1950-х, по 1970, десь 20 років небагато. В них зазвичай в каталогах такі великі, гарні фігурні прикраси. Вони зустрічаються не так часто, компанія має репутацію якісних, незвичних прикрас, анімалістичних, таких артистичних. А зараз я пошукаю в своєму каталозі їх і покажу вам. Це американський вінтаж. Я чомусь була впевнена, що це Кременц, що це буде 14-каратна позолота, але це інша компанія, і я не впевнена, чи це взагалі позолота. Треба дослідити, прочитати щось, можливо, якусь біографію. Якщо я щось цікаве знайду, я додам сюди інформацію на відео. І зараз подивимось прикраси, які представлені в цьому каталозі від цієї компанії. Так, ось така жовта черепашка. Її ціна 70-100 доларів такої брошки. Ось така прекрасна зодіакальна колекція. І я про ці прикраси чула, але ніколи їх не бачила. От конкретно ось ці дві фотографії можемо роздивитись. Такі прикраси 200-300 доларів на момент створення каталогу. Ми бачимо, що прикраси яскраві, використовують такі пластикові вставки. І тут De Nicola такі квіточки, теж 100-150 доларів. Я пошукаю детальну якусь інформацію про бренд, про ціни на ці прикраси і обов'язково вам підпишу, якщо знайду щось цікаве. Так, я вже швиденько зайшла на eBay, і ціни на різні брошки сягають, ну, в максимумі своєму до 900 доларів. Зодіакальні прикраси я бачу від 200 до 700. Саме цю брошку швидким пошуком знайти не вдалося. Наступна прикраса – це ось такі сережки, схоже на ліснер чи коро. Вставки пластик, це десь 1960 роки, флористичний дизайн. Бачимо гілочку квітів, деякі вже розпустились. У ролі бутона виступає такий кабашон. Цікава, досить цікава композиція, їх треба буде почистити. Маркування немає.
Але щоб впевнитись, звісно, я передивлюсь каталоги, пошукаю їх, бо, можливо, був маркований браслет або що. Таке теж буває. Наступне, що я бачу, це ось такі також сережки зі справжніх перлів. Я не знаю, чи, ну, певно, що це має бути срібло. Застібки явно не від них, і треба ці сережки почистити. Це дійсно схоже на срібло, але я не бачу проби. Можливо, коли я їх почищу, я пробу побачу. Але, знову ж таки, дуже гарні перлинки мені подобаються. Відтінок цих перлинок трохи більш теплий. Якщо ми бачимо ці перлинки такі холодні, то на сережках вони більш теплі. Це не можна сказати, що комплект, але чудові сережки мені подобаються. Наступне, я бачу підвіску. Підвіска маркувань немає. Такий листочок з зеленою емаллю та блискітками. Наступна прикраса. Ось такий браслет, також з перлинками. Я вже засмучена, бо бачу, що однієї не вистачає. Я не знаю, чи є в мене десь перлинки, щоб замінити цю втрату, але це не дивно, що при такій доставці таке могло статись. Хоча тут перлинок я ніде не бачу, скоріш за все, продавець вже таким відправив. Про якісь недоліки не було сказано і не було показано, тому шкода, перлинка – це невелика втрата. Давайте глянемо на маркування. Чи є якесь маркування? Так, маркування, тріфарі і патент. Я не можу сказати, що цей браслет досить старенький, але він вже був у використанні. Важко буде знайти саме за відтінком схожу. І я думаю, що це 80-ті роки. У Тріфарі є гарні таблички з видом маркування і віком, коли прикраса була зроблена. Я думаю, що це десь 80-ті, але треба перевірити. Я потім, може, підпишу. Такий цікавий ніжний дизайн. Є вже незначні втрати покриття на перлинках, і з внутрішньої сторони є сліди носки на браслеті.
Я думаю, що він десь 18 см. Чудовий браслет, я підберу перлинку. На крайній випадок, якщо я не знайду схожу, я з кінця переставлю ось цю намистинку сюди і просто сюди поставлю, ну, менш підходящу, яка в мене буде. Наступна прикраса – це ось така брошка. Це велосипед. Цікавий. Мені по вигляду здається, що це десь 40-ві роки. Метал дуже цікаво окислився, має такий рожевий відтінок, навіть не знаю, на що це схоже. Не впевнена, чи це бронза, чи якась латунь, чи якийсь сплав. Дивно для мене виглядає ця брошка, але це або кінець 40-х, або початок 50-х років. Так, замочок працює. А, до речі, ми бачимо тут такий гачок. І тут я знайшла ось такий замочок в цьому лоті, але він, певно, не від цієї брошки, це просто замочок тут лежить. Сподіваюсь, ні з якої брошки не випало, хоча більше брошок я тут і не бачу. Бачимо прозорі, червоний, синій та зелені кристалики. Не знаю, ніколи не зустрічала, маркування немає, воно мені щось нагадує. Спробувала пошукати зараз і за декілька хвилин нічого не знайшла. Якщо у вас є якась інформація, будь ласка, напишіть в коментарях.